Вашій увазі мотокультиватор від Штіль, модель MH600. Ось так виглядає, класний такий, гарний, надійний, в стилі Штіль. Все надзвичайно якісно виконано. Регулюється по висоті ручка, ось тут газулька, тут запалення, щеплення, дві передачі вперед, одна назад. Зараз продемонструю, як працює. Включаємо запалення. Запускається як стандартна бензинова техніка. Ідеально запускається, працює ідеально. Витискається щеплення, вмикається передача. Газульку накручуєте і тримаєте ось це щеплення, воно як запобіжник. І погнав, погнав. Чудова техніка. Ще раз наголошу, що надзвичайно якісно, все видно, як класно виконано. Можна поставити колеса, ось тут причіпне є, можна різне навісне обладнання інше вішати. Ось так виглядає. Ще раз покажу загальний вигляд. Кому потрібно, пишіть, телефонуйте, замовляйте.